Шалом, це Славко. Війна знов завітала в Броварі, о двадцять два двадцять на нашому районі вимкнули світло. Ну, завжди ж з бідних починають. Я скажу, що почалося, будемо спостерігати, як це буде виглядати далі в Києві. А там он косарик косить. За вікном ви не чуєте, я спеціально закрив. І от мене вразило, от як змогли систему косариків довести до того, що і гроші виділяються, і крадуться, і косарики траву викошують так, що насіння в землю не спадає, не встигає дозріти. Як же ж це вдалося зробити, а з укріпленнями, відверто скажемо, не вдалося. То, що ви не розумієте сенс укріплень, не означає те, що на них не крали. Це дві різні теми, щоб ви не думали, що я змінив свою позицію. Розумієте, я просто знаю, де мають бути укріплення, а інша справа, що їх крадуть на їхньому будівництві. Чому не крали отут? Я знаю за ділянкою найбільш західною на навпроти Ратицької Копанів, тому що російської влади перше боялися, наша влада не страшна, її не бояться, зараз і не, не поважають. І друге, вони навіть тим, хто працював, кого висилали на окопи, вони платили. Ми ж нікого на окопи не висилали, не відловлювали. Я не знаю, чи платили, но, розумієте, росіяни і гроші змогли вкласти, і всякі такі укріплення збудувати. Але це не мало б жодного значення, це я вам показую лінію Суровікіна, тому що ми нападали точками, і всі бої велися зустрічні з боку противника. Вони підкидали живу силу на ці позиції, постійно нас контратакували. А зараз ми поговоримо, як виглядає ситуація ось на вчора. Ось ви бачите, від Авдіївки наступ противника. Я не кажу за його ефективність, зараз нема часу розбиратися з його ефективністю. Бачите, вони сунуться, вони зв'язують наші війська на цій ділянці. Ще одна ділянка, ви бачите, Хромо, ота Кліщіївка, часі Бахмут, Часів Яр. Вони теж зв'язують наші війська своєю активністю, розумієте, атака йде по всьому фронту. Це унеможливлює маневр ресурсами, навіть коли допустити, що у Збройних сил України є такі ресурси. Так, це Суми, це ми поговоримо, це я вам показував. Зараз розберемося з наступом противника. Вас, вас, що вас важить? Важать два напрямки. Перше, це от контратака на зелене, нескучно уявляється, противник трохи просунувся, і українці вчора контратакували в цьому напрямку, і щось їм тут в нескучному і в зеленому перше ведуться маневрові дії відбитися. Так що наступ на, Луки... на Лук'янці, на Глибоке Ось важить оцей напрямок Липців, висота двісті десять. Запи-, починайте запам'ятовувати. Оце Липці, просування на Липці і на висоту двісті десять. Де от, от, ось. Ось наша висота двісті десять, ось оце просування має значення противника. Тому що вони знову змогли просунутися цією місцевістю, це становить загрозу. Далі місцевість буде гірша, далі з'являються всякі такі, ви бачите, оборонні позиції українські. Коли допустити, що якщо їх було помітно з космосу, значить там щось накопали. Оці от об'єкти, вони виникають не зі звітів нашого керівництва, а з того, що їх помітно з повітря. От що люди помітили з повітря накопане, то і нанесли на карту, бачите, якісь такі опорники є. І зараз важать оці бої за висоту двісті десять. Противник атакує на Липці і на ліс на південний схід від висоти двісті десять. Ось цей південний схід. Ми побачимо, як їм вдасться, бо тут ключ місцевості, тут, в принципі, далі можна його і затримати. Побачимо, як вийде з оцим дефіле. Бачите, якщо це правда, чотирнадцяте нуль п'яте відмічено сорок друга механізована бригада. Бачите, територіальні сили тут от на фланзі. Це, перш за все, показує, що сил у нас не дуже.
Ну, є.
Ну є. І оці от Стариця, значить, Бурхуватка. Зараз ми поговоримо за цю ситуацію. Так, значить, що будемо показувати? Оце іще раз, оця от, ось, в районі Зеленого Нескучного помічені були контратаки України. Отут, от ви бачите, що вони просунулися. Ну все, бачите, долиною річок, складною місцевістю вони просуваються. І знову ж таки, все це відбувається в предполі, і українцям вдалося на якийсь час не допустити окрилення цих позицій і вдалося контратакувати вздовж. Ну, бачите, ці складні місцевості, от мені всі завжди цікаво, кажуть, треба як в'єтнамці робити пастки, робити дротяні загородження, протипіхотні міни. Як все це робити, коли це все не прикрите вогнем, воно не зупиняє противника, як правило. Як все це прикрити вогнем, коли елементарно не вистачає чисельності людей? Нема людей, люди зв'язані на фронт. І ви бачите атаки по всьому фронту. Ми атакували в двох точках порізні. Давали можливість противнику зосереджувати свої резерви там. Можливості зосереджувати свої резерви у українців нема. Відбиваються тим, що є. Бачите, на чотирнадцяте нуль п'яте позиція тим чи інших сил українських. Ось В районі Вовчанська можете подивитися на чотирнадцять нуль п'ять батальйон п'ятдесят сьомої бригади, батальйон знову сімдесят перший, батальйон дев'яносто другої, три батальйони з трьох бригад. Вам це знову нічого не нагадує? Тому що вже і бригади зведені до однієї двох батальйонних тактичних груп, це як у німецького війську Кемпфгрупен, як сорок п'ятий рік, власне, ведемо сдерживающие действия. Ось район Вовчанська. Зараз ми його розглянемо. Ось в цій складній місцевості Брухуватка, станиця, противник трохи просунувся. Ну, я, як би йому тут не просунутися? Все-таки першу полосу по дорозі, якщо вірити, що не знаю, за ким це дані на вчора, як з цією дорогою, як розібралися, як її утримують, чи є у противника перехід в цей масив лісовий, польовий, не знаю, ну тому що тут все одно фланг кордону нависає, рано чи пізно противники опанують. Не забувайте, що ось нависання кордону, противники опанують цю ділянку, і можна бути за цей певним щодо цієї ділянки. Ось, власне, вона, ось лінія кордону, і тому лінія українських укріплень тут була віднесена ось сюди, всякі такі помітні, а тут ми бачимо перші укріплення десь далеко на півдні, сподіваються на водяний рубеж. Ну, не знаю, на що вони сподіваються, чи вважають, що їм тут не втриматися. Прямо скажу, чому? Бо п'ятнадцять на кожному з цих напрямків атаки, зменшимо карту, значить, що тут п'ятнадцять тисяч десь уже оцінують станом на, на вчора, ну можна сказати, це старіша картинка, тут дані на вчора були, по п'ятнадцять кошка проривається знову, зараз все повалить, всі мої пляшки. І я ж теж не готуюся, там же ж не горюча суміш, там же ж мої напої. Ось по п'ятнадцять тисяч на кожному напрямку, це вже пристойно, я скажу. Це вже означає їхнє просування, їхнє охоплення пасу. Для чого вони це роблять, я вам можу пояснити. Ось Суми, нарешті мене питали, що будуть з Сумами. Буде Ворожба, Краснопілля, Велика Писарівка. Оцей виступ кордону, ви бачите укріплення противника за лінією кордону. Ймовірно, українці будуть відсуватися на цю лінію. Бачите, як і в Харкові, ось. Умовна лінія Ворожба, Суми, Краснопілля, Велика Писарівка. Чому? Противнику дають можливість опанувати, як він це називав, полосу безопасності. Забудьте, що у Путіна зараз чергова стратегія. З чим я її пов'язую? Він говорив, що хоче мати на північному сході полосу безопасності. Він цю полосу безопасності розбудовує, і ми потихеньку посуваємося.
Перед цим його наступом. Побачимо, як ми тут посинемо, посунемося, як тут відбудуться події і чи вони взагалі відбудуться. Тому що Путіну потрібна полоса безпеки. Ось він її розбудовує і буде розбудовувати. Ця полоса безпеки замінює йому успіхи наступу на Сході. Поза як прориву не відбулося, йому потрібна якась ціль у війни, якась ціль, з якою він, тут уже мої домисли, може прийти до мирних урегулювань з Україною. Розумієте, як вести переговори з Україною, коли треба ж відщепити якісь території, якийсь пояс безопасності, треба общипати Україну. Якщо він не зміг проникнути вглуб, то він має хоч би цю Україну ощипати. І він її ощипує на кордоні, благо, що розташування кордону це цілком дозволяє, ви бачите, створити таку полосу безпеки, чом би її не створити. Тут, в цій місцевості, я скажу, що так, це вже ми бачили, ось це Суми, повернемося. Чи означає це захоплення прикордонної полоси те, що Путін буде готовий з цією здобиччю піти на переговори? Певні предпосилки для цього є. Чому? Тому що Україні вже помітно не вдалося зібрати армію чергової, чергового формування, щоб там не говорили. Ми бачимо, в якому стані застали наші Збройні сили, в якому стані по озброєннях, по постачаннях, по чисельності, що натиск по всьому фронту вони витримати не можуть, як і не могли, в принципі, витримати дві тисячі двадцять другого року, бо коли мені знову з'явилися адепти укріплень на Перекопі, на Чонгарі, я їм хочу сказати, а ким там було тримати? Сімома танками і неповним дивізіоном Д двадцять, а як би сім танків і дивізіон Д двадцять неповний затримав би противника навіть з загородженнями. Хотів би я це побачити. Так само і тут. Українці діють відповідно до своїх сил. Путін діє відповідно до своїх планів. Поки що це влаштовує обидві сторони, і я скажу, влаштовує і вас, мої любі споживачі, тому що на воєнні обмеження, на воєнні негаразди ми не готові. І друге, що наша влада не зможе провести, не може, не, не зможе стати владою воєнного часу. Тому що Україна була збудована для те, щоб, для того, щоб красти. І саме це право героїчно, право нашої влади красти, боронять на оцих от укріпленнях останні вояки Збройних сил України, котрі не втекли, котрі пішли самі або тих, котрих мобілізували. Ми будемо всім їм глибоко вдячні, як ви розумієте, до скону життя, але не поповнимо їхні ряди, це вже помітно. І в цій ситуації я вперше починаю говорити, що якщо не станеться диво, то варто було б уже йти на якісь всякі такі переговори.
Тому що, тому що, ну так склалося. Тому що ми показали все, що могли, а коли ти показав все, що міг, то не гріх і домовлятися, я скажу. Інша справа, чи Путін буде готовий домовлятися, все це після візиту до Сі ближчим часом стане ясно, чи задовільниться він тією полосою землі, що Україна поступається на північному сході йому, чи не захоче більше. Ясно, якщо захоче більше, війна триватиме, а там вона непевна. Я поки що можу говорити за тривання війни взимку. Якщо наберуть людей, якщо поповнять арсенал, якщо зможуть забезпечити сяк так електроенергією, то війна, можливо, і протриває зиму, але далі прогнозувати неможливо. Я навіть не можу прогнозувати і ці дві, ці два чинники: поповнення Збройних сил України і забезпечення сучасного суспільства електроенергією в достатній кількості. Ось, власне, все, що я хотів вам сказати. І нагадаю, що я ще раз кажу, що в тому стані Збройних сил лише темпами просування противника визначається ефективність нашої оборони. Поки що наша оборона виглядає ефективною. І, як сказано щодо цього напрямку, наступна доба стане визначною на цьому напрямку, стане багато чого ясно щодо намірів противника, щодо можливостей Збройних сил України. Почекаємо, і головне, щоб було світло, щоб я вам за це все міг вчасно оповісти. Бо я скажу, той графік на чотири години вимкнення світла в Києві виглядає якось так ось антинародно, бо я думаю, всі, хто ці графіки пишуть, вже давно мають автономне забезпечення електроенергією, і їм глибоко плювати на нас, трудящих, як і нам, трудящим, плювати на них. Повірте мені, я не знаю, чи той, хто піде зараз у військо, зможе отримати більше, зможе отримати свою долю від цього великого крадівництва. Я сумніваюся. Бай.